Бусель до нас прийшов, друзі. Усім привіт-привіт. Усім тихого, мирного і благословеного неба і Божої нам благодаті. Благословеної нам світлої суботи. Ой, чиє ж то сіно, чиї то покоси, чия то дівчина розпустила коси. Дуже гарна пісня. Але, друзі, дійсності, чиє сіно, чиї покоси? <laughs> Сіно моє, покоси не мої. Добрі люди напівсуху траву принесли мені на подвір'я. Я розкидала, і буде перша купичка для моєї, ну, невеличка купичка для моєї красунечки. Тому що, друзі, я вам ставлю відео, як косили в мене. Ну, бачите, травичка була ще невелика. І як такого сіна ще немає. Чутно, трактор гуде і косилка гуде МАРІЧКИ. Покосять подвір'я і буде на свято гарненько і чистенько. Ну, а тут в нас купичка буде. Та якось так. Я його розкидала. Це з самого ранку, десь о 9 годині мені принесли. Я його розкидала гарненько. А тепер вертаю. Хай десь до 5 години посохне, а тоді зберу купичку і на Христове Воскресіння буде чистенько і гарненько, і сінце буде висушене, і вулиця буде чистенька.
Ще тут чуть-чуть, ще трішки повернути, але відразу поверну і своє. Ставочок, друзі, треба чистити. Може, сьогодні і закину вапна. Оце ще косили, налетіло. Хоча травичку рибка любить. <laughs> Так, сьогодні, напевно, і почищу ставочок. Скільки буду сипати, не знаю. Вода вже чуть падає. Та думаю, скільки я там купила? 5 кілограм, напевно. Може, вкину. Я думаю, що це не буде багато. Рибка кидається. Маленька, але кидається. Ну і моїх дві берізки. Одна доверху, друга донизу. Ну що ж, друзі, буде Марічка працювати. А коли вже буду, напевно, збирати, тоді і з вами зустрінусь. А тепер я доповертаю, переверну сінце своє. І нехай сохне, поки є час, поки є погода. І будемо сушити. Ось, дівчата і хлопці, вже майже все. Так, це буде четверта попінка. Ще одна буде 5. Вони не дуже великі, тому що попінкою підношу. Підтягую наверх, бо там чуть-чуть проблемно. Доски лежать. Ну, та якось так. А коли вже все вберу, тоді я вам і все покажу. А тепер <laughs> пауза. Ну, а це, друзі, ми на горищі. Ось яка купичка вже. Перша купичка. Ну, це ще з минулого року. І це з минулого року. Ще багато-багато сіна. <laughs> Буде на підстилку, буде і на корм. А це є в нас початок. Натрусилось на доски, все поприбираємо і буде порядок. Попідгрібаємо усе. Усім до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока. Ну, а це в мене така картопелька. Пока, друзі, пока.